Відбувся всеукраїнський радіодиктант національної єдності дві тисячі двадцять п'ять. Серед містян, які долучилися до написання, і учні Білоцерківського академічного ліцею іноземних мов гімназії номер дев'ять, а також члени клубів Академії пенсіонерів. Як каже директорка ліцею, мотивація і у молоді, і у людей старшого віку одна.
Ми робимо це для того, для чого роблять усі українці по всьому світу. Для того, щоб об'єднатися, для того, щоб вкотре сказати одне одному. Типу, як взятися за руки і сказати: ми тут, ми є, ми одне одного підтримуємо, бо треба жити. Треба жити як ніколи, бо нам треба зберегти Україну. А це те, що сьогодні єднає українців не тільки по території нашої України, а й всього світу. І ми цим пишаємося і будемо робити це постійно, допоки живе і житиме Україна.
Пані Антоніна, членкиня Академії пенсіонерів, каже, готувалася до радіодиктанту серйозно. У своєму поважному віці білоцерківка розуміє важливість знання та використання української мови та єднання поколінь. Намагається розмовляти виключно солов'їною.
Я з вечора передивилась диктант прошлого года, провірила свої е, ошибки. І йшла з радістю. Ми втроєм прийшли з гайка з радістю. Вірили, що ми напишемо, що Україна над усе, і язик – це співучий, солов'їна мова. Коли ми зайшли в клас, тут дітки сиділи, ну я ще більше обрадувалася. Писали ми, треба жити. Так ми і стараємося. Несмотря на наш возраст, ми стараємося жити, стараємося дітей вчити, стараємося внуків вчити.
Та й молодь радіє відчувати єдність не лише із старшим поколінням, а й з усіма українцями, які долучилися до написання радіодиктанту.
Ну, для мене це як знак єдності всіх українців, тому що я розумію, що цей диктант пишуть по всій Україні, і він об'єднує.
Також, окрім єднання, учням, особливо випускних класів, корисно зайвий раз написати диктант, адже це допоможе у написанні національного мультипредметного тесту тощо.
Корисно це тим, що дитина може вкотре почути, адже вона звикла писати тільки з учителем такі диктанти. А ось тут вона зрозуміла, що, можливо, інший темп буде прочитання, можливо, буде інша інтонація. Але ви помітили, що сьогодні жоден з учень не кидав ручку, ніхто не казав, що писати не буду, тому що не так диктують. Ні, тому що це корисно і потрібно. А головне – це єднання духу, душі, серця і любові до рідної мови.
Тож всеукраїнський радіодиктант національної єдності написано. Маємо надію, що рідна мова звучатиме на усіх теренах України і не затихне ніколи. Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко. Новини. Телеканал «Крокус».